Наступні 5 місяців для адміністраторів Центру надання адміністративних послуг Лозівської міської ради пройдуть у навчанні. Чи не щодня для них проводитимуться семінари із фахівцями реєстраційної, міграційної, санітарно-епідеміологічної служб, служби з надзвичайних ситуацій, Держземагентства. Послуги всіх цих служб відповідно до рішення Кабміну в три етапи буде передано ЦНАПам у вересні, жовтні та січні.
Перший семінар у Лозівському центрі надання адмінпослуг проводився у понеділок сумісно із фахівцями Лозівського управління Державної санепідемслужби. Саме їхню послугу з видачі висновку Державної санепідеміологічної експертизи діючих об'єктів центр надаватиме вже з 1 вересня. Але не підприємцям чи підприємствам, як раніше, а городянам. Саме цей нюанс поки не зрозумілий фахівцям.
Власне, річ у тому, що процедура оформлення висновку Держсанепідекспертизи, вона визначена законодавчо. Затверджені інформаційні картки, технологічні картки стосовно цієї послуги. Але нюанси полягають в тому, як ця послуга буде надаватися, власне, фізичним особам. Тобто зараз іде таке відпрацювання такого шляху, процедури, алгоритму дій.
На наступних семінарах за графіком адміністратори і представники СЕС зустрічатимуться щопонеділка до вересня, мають остаточно розібратися із усіма питаннями. Уповноважених осіб, які співпрацюватимуть із центром, визначено. Вони будуть приходити до ЦНАПу за документацією заявників, слідкуватимуть за ходом виконання послуги. Втім, особливого попиту на неї не має бути, припускають фахівці. За минулий рік усього 19 висновків експертизи видали юридичним особам і ФОПам. Дійсний документ упродовж 5 років. Ще одна послуга, яку надаватиме ЦНАП з 1 вересня – реєстрація декларації відповідності матеріально-технічної бази суб'єкта господарювання вимогам законодавства з питань пожежної безпеки, яка була у компетенції Державної служби з надзвичайних ситуацій. Заявників по ній в ЦНАПі також багато не очікують, на відліч від послуг міграційної та реєстраційної служб, які до Центру надання адміністративних послуг переходять з 1 жовтня.
З 1 жовтня будуть надаватися послуги через Центр реєстраційної служби України з питань реєстрації юридичних фізичних осіб і послуги Державної міграційної служби України з питань видачі паспорта громадянина України, вклеювання фотокартки додаткової і <clears throat> реєстрації місця проживання.
За минулорічною статистикою, в середньому на місяць до міграційної служби зверталося майже 7 сотень городян, близько півтисячі до реєстраційної.
Ті черги, які були раніше у суб'єктів надання послуг, які я вам зараз назвала, вони будуть у нас.
Щоб не було черг, треба збільшувати кількість адміністраторів. Сьогодні їх у Лозівському ЦНАПі двоє, говорить начальниця Лозівського центру адмінпослуг Ольга Степанова. Нинішнім складом всю очікувану кількість заявників не осилять, хоч працювати збираються до 8 вечора і в суботу.
Вівторок, четвер передбачено працювати до 8 години вечора. Субота Також є робочим днем з 8 години до 15:30.
З 1 січня ЦНАПи почнуть надавати адмінпослуги Держземагентства, які також користуються неабияким попитом. Усього з вересня по січень Лозівському центру перейдуть 45 адмінпослуг територіальних органів виконавчої влади, поки він фактично надає 27 послуг виконавчих органів міськради. Із усіма ознайомитися можна на сайті Лозівської міськради в закладці «Центр надання адміністративних послуг».
Сьогодні це була остання інформація у випуску. Я прощаюся з вами принаймні до п'ятниці. Дякуємо за увагу. На все добре.